Хай дивляться. Доброго здоров'я, підписники, друзі нашого каналу. Село Бзовиця, Тернопільська область. Приїхали ми взяти такого великого комбайна. О, вже відчепили жатку. Даже і скоро вийшло в їх. Ну і так, друзі, як я казав, заїду в Стару Миколаївку в магазин. Дивіться, що я купив. Паніні купив. З мисливською. Купив бутилку води, американо з молоком. Дві шоколадки отакі. Отакий сальсисон баварський і отакий язиковий. Великий, великий кусок. І думаєте, я багато заплатив? 386 гривень. Зняв? Ні-ні, зніми повністю з передачі. Все, газу дав? Що там? Поняв? Давай взад і потихеньку пішов. Поняв, як просто? А ти б зараз тормозив і поки поперек його не поставив би.
Ну, то ми вже, якби вас посадити, ми тако не знали. Та саме, як ми вже їх 100 штук зняли.
Ну зняв, але воно як не чіпаєш нічого, то воно нормально все йде, поняв?
А я дивився, отам наше відео є, що він робить, так раз, він зрозумів, їхали, як по дорозі їде, заїхав.